Виїзд міліціонерів на побутову сварку у Києві обернувся вибухонебезпечною ситуацією. Коли наряд приїхав на виклик до однієї з багатоповерхівок у Святошинському районі, біля квартири їх вже чекали. Це була дружина дебошира, який зачинився в квартирі. Жінка сказала правоохоронцям, що в агресивного чоловіка є граната. Аби збуджений дебошир не наробив лиха сусідам, міліціонери одразу викликали служби, які відключили в будинку газ та електрику. Правоохоронці евакуювали людей з двох поверхів. Довгі перемовини не дали результатів. З дозволу дружини міліціонери вибили двері та зайшли до квартири.
В одній з кімнат було помічено хазяїна, який тримав в правій руці гранату, а в лівій руці чеку від даної гранати.
Знову почалися переговори. Агресивний запал чоловіка поступово проходив і врешті-решт він погодився віддати правоохоронцям гранату. Втім, на цьому історія не закінчилася. В приміщенні міліціонери знайшли ще димову шашку, мисливський ніж та близько вісімдесяти патронів. Чоловіка затримали. Відкрито кримінальне провадження за незаконне зберігання зброї. З появою величезної кількості смертельно небезпечних предметів в східних областях все частіше з'являється зброя та вибухівка і в руках мирних мешканців інших областей. Два місяці тому у Києві вже була ситуація з гранатою. На жаль, тоді не обійшлося без жертв. двадцять п'ятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року в одному з гуртожитків на Печерську пролунав вибух. Тоді загинув двадцятип'ятирічний чоловік. Ще двоє людей серйозно травмувалися. Міліція розслідує цю справу за статтею «Вбивство через необережність».